В цьому відео я покажу, як я шукала причину раптового пожовтіння листя на своєму часнику у квітні після холодів та ясних дощів. Розкажу, як я вирішила цю проблему, і покажу кінцевий результат, який я вже отримала через тиждень. Друзі, вітаю! Минулої суботи я приїхала на дачу та була в шоці від свого часнику. Він непогано вийшов з зими. Звичайно, нижні листя були пошкоджені лютневими морозами, але взагалі він був зелений та міцний. Але зараз він став блідий та мав зовсім плачевний стан. І тут перед дачниками завжди стоїть два питання – рятувати часник чи залишити все як є. Безумовно, якщо нічого не робити з жовтим листям часнику, він виросте і якийсь врожай ми зберемо. Але в цьому році я купила дуже дорогий посадковий матеріал, посадила часник в теплу грядку та очікувала зібрати добрий врожай. Тому вирішила розібратись, чому пожовтіло листя на моєму часнику і що треба зробити, щоб його врятувати. Я подивилась багато порад агрономів та фермерів, і одні кажуть, що треба розкислити ґрунт та додати попіл, бо часник не любить кислий ґрунт. Інші кажуть, що треба внести комплексне добриво. Треті кажуть, що внести курячий послід, бо там є азот. Четверті кажуть, що внести калій, фосфор або сірку. Я не проти використання мінеральних добрив, але як звичайному дачнику, не маючи агрономічної освіти, розібратись, що саме необхідно його рослині. І я стала аналізувати отримані поради і уважно придивилась до свого часнику. І якщо вірити моєму новому девайсу, то в мене не кислий ґрунт, отже попіл мені не потрібен. Звичайно, моєму часнику не вистачає азоту, тому що тиждень йшли потужні дощі, які його вимили з ґрунту. А ще я помітила, що листя не жовте, а блідо-зелене, та ще й з прожилками, а це говорить, що не вистачає магнію. Тому я взяла звичайний карбамід та сульфат магнію. Це досить бюджетні добрива, до того ж сульфат магнію містить сірку, яка необхідна для кращого засвоєння азоту часником. Норми добрива за інструкцією – це по двадцять грам на кожні десять літрів води. Вони дуже добре розчиняються, але я беру трошки менше, щоб не перегодувати свою рослину.
І вже сьогодні, через тиждень, я бачу, як мій часник став міцний та зелений. На його листі з'явився сізий наліт, який говорить, що луковичні рослини розвиваються добре. І якщо більше нічого не трапиться, то вже через два з половиною-три місяці в мене буде добрий врожай часнику. Отже, друзі, звичайно, треба слухати поради агрономів та фермерів, але слухати та уважно аналізувати, що саме треба вашій рослинці, тому що ми, дачники, вирощуємо кожну рослинку з великою любов'ю та завжди хочемо отримати результат своєї праці. Дякую за перегляд, добрих вам врожаїв!